Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про те, з чого складається наше тіло і про те, як ми повинні про нього піклуватися, щоб завжди бути здоровими. Сьогодні у нас буде багато цікавинок. Отже, ви готові почати? Думаю, що так. Погляньте на цю картинку, дітки. Це людина. А зараз давайте разом розглянемо, з яких частин складається тіло людини, і подумаємо, для чого вони нам потрібні. Це голова. На передній частині голови у нас обличчя. На обличчі в нас є брови, очі, ніс та рот. На задній частині голови у нас волосся. З лівої та правої сторони вуха. Очі допомагають нам бачити. А для чого нам потрібні вуха? Так, щоб чути. А рот для чого потрібен? Вірно, щоб говорити і їсти. А чим ми нюхаємо, відчуваємо запахи і дихаємо, дітки? Правильно, носом. Шия. Шия допомагає нам повертати та нахиляти голову. Тулуб, плече, руки. Що ми можемо робити руками? Малювати, гратися, тримати іграшки та працювати. Лікоть, кисть, палець. Пальці допомагають нам хапати різні предмети. Скільки пальців у нас на одній руці, дітки? Так, п'ять. Груди. Груди захищають наші найважливіші органи. А ви знаєте, які органи знаходяться у грудях? Вірно, серце. Сердечко б'ється у нас у грудях і допомагає нам жити. А ще груди захищають наші легені. Завдяки ним ми дихаємо. А нижче грудей знаходиться живіт. У животі знаходиться наш шлунок. Туди потрапляє їжа, коли ми їмо. Спина. Спина допомагає нам тримати тіло прямо. Вздовж спини розташований хребет. Він дуже важливий для нашого тіла. Завдяки йому ми можемо стояти і рухатися. Ноги. Для чого нам потрібні ноги? Щоб ходити, бігати та стрибати. На ногах є коліна.
А що ж знаходиться внизу ноги? Правильно, ступня. Ступні допомагають нам ходити і стояти. Дітки, щоб наше тіло було здоровим, потрібно за ним доглядати. Перше. Миття рук. Чому ж потрібно мити руки? Вірно, щоб не було мікробів. Друге. Чищення зубів. Чому важливо чистити зуби? Правильно, щоб зубки були здорові. Третє. Займатися спортом. Чому це корисно? Так, щоб бути сильними. Четверте. Сон. Навіщо нам сон? Вірно, щоб відпочити. Сьогодні ми з вами, дітки, дізналися багато цікавого про будову нашого тіла та як потрібно за ним доглядати. Що ж потрібно робити? Потрібно мити руки, чистити зуби та займатися спортом. І тепер ми знаємо, як дбати про своє тіло, щоб бути здоровими та щасливими.